Спортсмени Полтавської області активно готуються до всеукраїнських змагань, які проходитимуть наступного року. У рамках цієї підготовки у Миргороді пройшли обласні змагання з чотирьох видів спорту. Як розповів голова територіальної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Анатолій Головань, цього разу участь у комплексних спортивних змаганнях взяло 10 команд з різних міст і сіл регіону. За перемогу змагалися ветерани спорту віком 35 років і старші.
Ми його проводимо з чотирьох видів спорту – це шахи, шашки, теніс настільний, а також волейбол чоловіки. Після завершення цих змагань потім будуть підведені підсумки і виведені загальнокомандні місця, тобто буде перше загальнокомандне з усіх видів спорту. Тому і ці змагання так і називаються комплекс.
Після жеребкування ветерани спорту почали запеклу боротьбу за призові місця. Повітряні тривоги не завадили учасникам змагань провести вихідний день, граючи в улюблені спортивні ігри. Адже стійкість і бойовий командний дух – це саме те, що потрібно для перемоги.
Настрій спочатку був у людей тривожний, тому що ви знаєте, що Миргородщина, на жаль, піддається цим бомбардуванням. Тому дуже багато громад, які посумнівалися, чи їхати на ці змагання. Але ті, які стійкі, найсильніші, вони приїхали і налаштовані тільки на перемогу.
У дитячо-юнацькій спортивній школі досвідчені волейболісти з першого матчу показали хороший результат. Миргородська команда ветеранів спорту розпочала змагання з виграшу. Вони використали свою силу і розуміння гри і до того ж виконували чіткі подачі. Загалом усі учасники, як гравці зі стажем, показали цікаве і видовищне змагання з волейболу. Тим часом у ліцеї «Лінгвіст» спортсмени грали у настільний теніс, а також шашки і шахи. На одній локації було по-справжньому гаряче, адже ветерани настільного тенісу вправно проводили кожну партію, використовуючи максимальну увагу та швидку реакцію. Гравці відбивали майже кожен удар і швидко набирали свої очки. А ось гравці в шашки і шахи провели змагання у спокійній атмосфері, адже ці види спорту потребують вдумливості і неспішності. Головний суддя змагань з розумових видів спорту Григорій Щербов – знаний шахіст і майстер ФІДЕ, який неодноразово перемагав у турнірах різних рівнів. Він говорить, що у шашках і шахах для перемоги в першу чергу необхідна хороша підготовка. Отож, шанс отримати призове місце був у кожного учасника змагань.
Якщо є підготовка базова і над собою, треба дивитися вдома, займатися, грати в турнірах для того, щоб можна було перемогти. Ці вже досвідчені шахісти, вони неодноразово участвували в змаганні, тому турнір доволі таки непоганий і доволі таки сильний.
Обласні комплексні спортивні змагання у Миргороді стали чудовим заходом для сприяння фізичному розвитку та духовному здоров'ю населення. Цей захід вразив своєю енергійністю, залишивши позитивне враження. Звичайно ж, у кожному виді спорту визначилися свої переможці.
Заслужене перше місце з гри у волейбол посіла команда Глобинської громади. Гравці з нашого міста отримали срібло змагань. Найкращою у настільному тенісі виявилася Миргородська громада. Перемогу у шахах здобула Білицька громада, а у шашках – Решетилівська. У загальнокомандному заліку перше місце посіли спортсмени Миргородської громади. А вже через 2 тижні, з 23 по 25 листопада, наша місцева команда представлятиме Полтавську область на змаганнях у Києві, де буде боротися за звання кращої спортивної громади України.